Сьогодні поговорили з людьми, тому що дуже багато хвилею повибивало вікон, повибивало дверей. Також школа пошкоджена. Тут ми зараз знаходимося на території садочку. Діти завтра в садочок не підуть, тому що, бачите, навіть дерево зрізало от цією заразою. Вирва тут є. Ну, дуже багато біди. Церква також пошкоджена. Зараз комунальники працюють, все це поправляють. Будемо сьогодні в першій годині мати комісію по надзвичайних ситуаціях. Зразу запустимо систему, щоб люди, в кого повилітали вікна, могли отримати по дванадцять тисяч гривень, в кого двері вісім тисяч гривень. Ну і саме страшне, то що є е, трагічні смерті. В Лапаївці загинуло чотири людини, ще двоє знаходяться в нас в лікарні в Луки, стан е, достатньо важкий. Були перебої з електропостачанням, зараз ситуація вже виправляється. Громадський транспорт не їздив, тому що, ну, щоб ви розуміли, п'ять годин тривала ця тривога. Зараз вже всі поступово виходять на маршрути. Біди дуже багато. Власне, після першої години вже буде приблизна оцінка. Це я зараз говорю про а, цивільні об'єкти, садочок, школа, церква, житлові будинки. Ну і зараз ще поїду на Спаров, там біда дуже велика. Там найбільший індустріальний парк, який просто весь вигорає.